Він зійшов у глибини землі, як ми співаємо в одному з ірмосів у сьогоднішніх воскресних, і розбив кайдани вічнії, що держали зв'язаних. Христос, дорогі брати і сестри, світлом свого Божества наповнив глибини підземні, наповнив сховище смерті, світлом свого Божества Він наповнив пекло. Сьогодні ми слухали оце учительне слово Йоанна Златоустого, котрий звертається до нас з вами. Починає він з розради. Він каже, що сьогодні у цей день слуго благорозумний увійди у радість Пана Твого. Усі, хто старанно трудився, тобто постив, нехай сьогодні радіє і торжествує, і отримає усе, що він заробив. І навіть той останній, котрий уже на схилі літ своїх, тобто в годині одинадцятій, прийшов до Бога, і той отримає свою нагороду. Святитель Йоанн Златоустий наводить слова пророка Ісаї, який говорить нам, що пекло, де твоя перемога, смерте, де твоє жало? Христос воскрес і пекло здолано. Христос воскрес, радіють ангели. Христос воскрес і життя вільно пливе. Отже, дорогі брати і сестри, сповнімося оцією радістю Воскресіння Христового, щоби і в наших серцях засяяв Христос, світло істини, що просвітлює і освячує кожну людину, яка приходить на світ. Ми сьогодні прийшли до цієї святині, яка стала отим живоносним гробом для нас, гробом, з якого засяяло життя. Сьогодні по православних храмах звершується божественна літургія, у якій Христос пропонує божественну трапезу тіла і крові Господньої. І от ми, прийшовши до цієї святині, ми повинні засяяти так само світлом отого Божества, яке у нас відродив Христос своїм воскресінням. Христос, котрий воскрес, дарує нам можливість жити з Ним вічно. І от радість оцього вічного життя, вона повинна загрівати наші з вами серця і душі у найсуворіші дні будь-яких випробувань.
Сьогодні ми вже вкотре святкуємо світле Христове Воскресіння у час війни. Горе, біль, скорбота оповили цілу нашу країну. Багато сімей сьогодні не побачать за цим святковим столом батька, сина, брата. Багато сімей змушені були полишити свої домівки і поїхати далеко, щоб зберегти своє життя. Але пам'ятаймо, що Воскреслий Христос дарує нам надію, надію на повернення до Отчого дому. Христос дарує нам надію, що у майбутньому житті ми зустрінемося з тими, кого втратили тут. У майбутньому житті ми розділимо оце святе таїнство Євхаристії із тими, кого вже, на жаль, не бачимо. Тому, дорогі брати і сестри, у сьогоднішній світлий день Христового Воскресіння ще з більшим запалом ми припадімо до Воскреслого Владики і просімо про таку бажану перемогу. Просімо про такий жаданий справедливий мир. Просімо Господа стати на допомогу нашим воїнам-захисникам, щоб Він дав їм силу подолати оце пекло московське, щоби у серцях і в розумі наших ближніх, які ще, на жаль, свідомістю своєю перебувають у московській окупації, ходять молитися російському Богові, щоби Господь Бог просвітлив і їхні серця, щоби ми єдиними устами і єдиним серцем славили в Тройці єдиного Бога в єдиній помісній православній церкві України, як єдиний народ, як єдина нація, котрому Господь Бог благословить буде. Нехай Воскреслий Христос дарує нашим, нашим можновладцям добру думку, як скерувати нашою державою, як прийняти правильні рішення, бо від цих рішень залежить життя багатьох.
Щоби ми, дорогі брати і сестри, з допомогою Божою прожили тихе і мирне життя. Щоби вже на рік ми зустріли Пасху Христову без вибухів, без ракет, без пролитої крові і без втраченого життя. Тож молімося, дорогі брати і сестри, щоби Воскреслий Христос воссіяв своїм світлом у душах наших і в серцях наших. Амінь. Христос воскресе!